Усім доброго дня, пані та панове. Хочу вам розповісти про нові додаткові можливості даного апарату, нові фішки, які тут є, функції. Вони нові і вони дуже допоможуть вам і в зварювальному процесі, і в налаштуваннях зварювального апарату, під налаштуваннях зварювального апарату. Багато кому це може допомогти в налаштуваннях апарату. Все про все поясню. І так, поїхали. Перше, воно на українській мові. Тобто ми все бачимо, ми все читаємо, нам все зрозуміло, що тут, за що воно відповідає. Ось, і так, полярність запалювання. Полярність запалювання ЕП плюс або ЕМ мінус. За що воно відповідає? Воно відповідає за аноди, катоди при запалюванні, тобто, якщо електроду краще розпалитися на катоді, або електроду краще розпалитися на аноді. Це треба ставити, пробувати, як воно буде вам зручніше. От воно є. Можете використовувати, можете не використовувати, але воно є. Якщо будете використали, сподобалось, працюємо. Так, по заводу стоїть ЕП+. Для IC мене влаштовує цей розжиг на ЕП+. Далі, запалювання ампер. Запалювання ампер, воно відповідає за багато хто аргончиків, хто користується, хто хоче варити на тонкі метали, алюміній, вони знають, що ток набросу, на якому струмі він в долях секунди йде, але це запалювання самої дуги. Ось, якщо ми варимо, ось у всіх багатьох апаратах, отак воно завжди по умовчанню йде 25 ампер. На моїх апаратах воно було там і 10 ампер, там 13 ампер було на тих, які от ячеєчки, да, тобто до цього, які апарати були. Ну а тут уже, бачите, ми можемо від 5 регулювати, від 5, і тобто оце у вас буде ток набросу, який не дасть вам можливості спалити тонкий алюміній. Тобто, якщо ви хочете варити на 5 амперах, дуга розпалиться на 5 амперах, плюс до всього сам апарат, от ми беремо стартовий струм розжигу теж 3 ампери, плюс ми можемо ще додатково і тут виставити 3 ампери.
І варити все там на 5 амперах у нас дуга в долях секундах бах, і далі ми на 3 амперах у нас все варить. Я показував, що апарати варять і розжигаються на таких струмах. Так, це, якщо ми не варимо тонкий алюміній, нам ці 5 ампер не треба, апарату буде легше і швидше, тобто це буде поджигу, це для поджига робиться. Оцей ток набросу для того, щоб краще працював поджиг. Тобто ми можемо виставити там і 50 ампер, якщо ми варимо там від 50 ампер, да, і все апарату буде проще розпалюватися. Ну, бачите, з завода виставлено 20 ампер було, так що нема ніяких питань. Далі, час запалювання. Час запалювання – це час, через який, тобто в апараті є захист розпалювання. Захист розпалювання – це те, що коли ми дугу починаємо, нажимаємо кнопку чи педаль, починаємо розпалюватися, у нас дуга не розжигається, для того, щоб ми нічого не спалили в апараті. Це теж дуже круто. Апарат нам показує захист. От я зараз спробую. От, а ну, покаже. Ось, все. Все, ВЧ от зараз відключився, і апарат нам каже: хлопче, а ну йди там газ перепровір, електрод заточи, там, чи ще щось, масу перепровір. Нема, ну, не хоче апарат розпалюватися, нехер його палити, нехер його вбивати, нехер цей поджиг ламати, перепровір і починай зварювання нормально. Якщо у тебе все нормально, такого захисту у вас ніколи не буде. Ось, і апарат буде спокійно розжигатися і буде вам зварювати. Тобто, зрозуміло, да? Це час запалювання. Це через який час при нерозпалюванні дуги апарат покаже вам, що відстань від мене. Ну, якось так. Так, далі. У нас є самі основні круті фішки, це 4 і 5, але ми зараз шоста. Сила іскри високої напруги 80%. Це з якою силою іскра у нас буде клацати. Ми можемо зробити, щоб вона м'якіше була 50% від своєї сили, а можемо зробити 110. Оце вже буде таке, знаєте, мабуть, я не перепровіряю, але я думаю, що це буде десь так от, що аж клацати так, бум, дуга буде як, ну, я так думаю. Може, а може ні, може я помиляюся. Ну, бачите, виробник поставив по центру, у апаратів з розжигом проблем взагалі ніяких немає, та взагалі ніяких немає ні з чим в цих апаратах. Тобто, далі у нас йде температура інвертора першого і температура другого інвертора. Ви бачите, в мене приміщення 12 градусів апарат стоїть, я сьогодні нічого не варив, і тому далі вже, бачите, нічого, ніяких налаштувань немає. Тобто це просто у нас апарат показує, яку температуру на інверторах і показує версію прошивки.
Тобто три нижні функції, ну, вони так, ну, зато ми можемо оці дві 7 і 8, ми бачимо, до якої температури нагріти наше внутрішнє апарату. Тобто температурний режим є. І саме основні тепер додаткові суперові функції — це у нас 4 і 5. Давайте з п'ятого. П'яте — це управління вентилятором самого апарату. Управління вентилятором самого апарату ми можемо зробити, щоб він працював завжди. Бачите, я увімкнув. І щоб, тобто, як ото раніше було, апарат буде постійно вентилятор маслати, охолоджувати його, варимо чи не варимо. Хтось скаже, та ото воно шум додатковий дає, там пиляку додаткову в апарат всасує. Можливо, і так. А можливо, це потрібно, наприклад, увімкнути взимку або осінню, коли сиро, для того, щоб просушити внутрішній конденсат, там або з морозу занесли внутрь, в приміщення, в тепле. І отак от увімкнули вентилятор, дали йому там 5 хвилин так попрацювати, він осушив усі внутрішності від конденсату. Не треба, тобто, мало ли кому, хто як з розуму сходить, усі по-разному. Але воно є, і його можна використовувати. Гірше, коли цього немає. А немає це в тому випадку, якщо от ми отак от зробили, і зараз усі так роблять. Зараз це вже не новина. Отак от апарат в режимі очікування знаходиться. І що у нас відбувається? Нічого не відбувається, поки ми не візьмемо дугу. Тільки ми робимо розпалювання, апарат, вентилятор у нас увімкнувся, і поки ми варимо, апарат працює, вентилятор працює. Ми закінчили процес зварювання. Так? І у нас деякий час вентилятор працює, все робляться на багатьох апаратах. Внутрішньо він остудив, і вентилятор вимкнувся. Ось якось так воно відбувається. Я можу це зробити, щоб довго не чекати. Він зараз сам вимкнеться, ну я зроблю, зараз я його вимкну. Отак. Тому що я не варив, йому не потрібно зараз охолоджуватися. Є тут додаткова мода 1. Чесно кажучи, не перевіряв, не знаю, що воно означає. Ну, якщо в апараті показана температура у нас показана, ми бачимо, да? Температура у нас показана, то може мода 1 вже працює від температури нагріву і охолодження апарату. Може воно так працює. Я цього ще вам не можу пояснити, я цього ще не знаю. Так, і сама основна додаткова функція – це управління кулером. Управління кулером – це управління кулером охолоджування, водяним кулером охолодження пальника.
Тобто кулер вмикається <coughs> у апарат. Ось він, у мене він вимкнений. На апараті є додаткова розетка. Ось вона. Бачите? І мені вже не потрібно вмикати кулер в якусь розетку, занімати цю розетку. Тобто вона завжди буде тепер, як у всіх. Да? У вас в звичайних апаратах кулер вимкнутий в розетку. І що ви робите? <laughs> Треба зварювати. Включив кулер. Не треба зварювати. Виключив кулер. Забув увімкнути кулер. Спалив пальник. Спалив головку. Отак воно відбувається. А зачастую воно так і є. А що нам дає оце управління кулером? Дивіться. <coughs> От у мене кулер вимкнутий в апарат. Я увімкнув клавішу, а кулер не працює. Бачите? Мені треба, у мене підключений водяний пальник, <coughs> і я починаю зварювати. Що відбудеться? От, вентилятор вимкнув. Тобто кулер буде працювати разом з вентилятором. Вимкнеться вентилятор, вимкнеться кулер. Давайте дочекаємось. Зараз все буде видно. І це нам дає додаткові можливості, що розетку залишити, що не забувати, не спалити у нас. Ми пальник не спалимо, головку ми не спалимо. Це класна штука для тих, хто завжди користується водяним пальником. Я вважаю, що це взагалі незамінима штука. У нас обща схема зав'язана, автоматично все працює. Тобто охолоджується апарат, охолоджується пальник. Чекаємо, зараз воно все вимкнеться. Все. Все вимкнулося. Бачите? Ось так воно працює. Я вже спалив <laughs> не одну головку, навіть коли відео робив, де я показував ПВ цього апарату 11 хвилин, ну, не цього, попереднього, яка різниця, і де я там на відео видно, де я 2 хвилини проварив водяним пальником без кулера, потім його увімкнув. В ітозі в процесі зварювання я цього не почувствував, а в ітогі потім оказалося, я замінив головку. Все-таки я її тоді спалив. А тепер при такій можливості у нас все автоматично працює. Це дуже круто, я так вважаю. Для тих, хто користується виключно водяними пальниками. Це дуже круто. Якщо я користуюся і водяним, і газовим пальником, мені не треба вимикати кулер від апарату. Я просто так само роблю. Я просто його вимикаю руками і все. Тобто я тоді працюю по старинці. Але розетки в мене не зайняті. У мене все одно все запитано в одній схемі. Я підключив водяний пальник, вимкнув кнопку, воно не працює, а почне працювати разом з розжигом дуги. Це всі ті функції доступні для цих апаратів 250 А, а так само для апаратів 325 А, які також є в наявності. Все, усім мирного неба. Всім до побачення.